Я працюю режисером-постановником Тернопільського академічного драматичного театру імені Шевченка. Ми готуємо прем'єрну виставу за безсмертною класичною п'єсою Михайла Старицького «За двома зайцями» на музику відомого українського автора, композитора, виконавця Сергія Лазо, заслуженого діяча мистецтва України, разом з колективом театру Корифеїв. Живемо ми в дуже складний час. Кожен з нас робить те, що має робити. Ми ще підтримуємо дух і моральну основу нашого суспільства, тому що е, нам треба боротися з тими стресами, які нас оточують кожного дня. Запрошуємо всіх до нас на виставу. Гадаємо, подаруємо вам е, кілька годин приємних емоцій, сміху і заодно підтримуємо зе ес у.